Чи можуть вручити повістку та мобілізувати чоловіків з інвалідністю? Відповідь на питання, які задавали у коментарях з дірект та відповідно до практичних прикладів адвокатського бюро Ювченко і партнери. По-перше, так, дійсно можуть вручити повістку Центр комплектування для уточнення військово-облікових даних, для проходження військово-лікарської комісії у разі, якщо чоловік не надав документи щодо інвалідності, не надав військово-обліковий документ, а це приписне, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, військовий квиток, де зазначена особлива примітка щодо виключення зняття з військового обліку. Тоді так, можуть видати таку повістку. Другий алгоритм: ні, не можуть вручити повістку, якщо чоловік надає документи щодо інвалідності, встановлені у законному порядку, та надає військово-облікові документи, які вже ми зазначили, з відміткою, що чоловіка знято, виключено з військового обліку відповідно до наявних хвороб. Далі, по першому алгоритму, алгоритм дій. Це вручили повістку до центру комплектування, направлено заяву до центру комплектування, долучено копію військово-облікового документа, що чоловік знятий з військового обліку відповідно до наявних хвороб, прохання пройти військово-лікарську комісію з метою визнати непридатним до військової служби та виключити з військового обліку. Також у заяві було зазначено, що відмова від мобілізації у зв'язку із наявними хворобами, окрім того, сімейними обставинами, дружина з інвалідністю. Але центр комплектування відмовив у задоволенні зазначеної заяви та анулював повістку. По другому алгоритму дій вручають повістку, надання військово-облікового документа щодо виключення з військового обліку та документів щодо інвалідності. Результат вибачення від центру комплектування та повістка не вручається. Висновки: знайте свої права, не порушуйте закон, не порушуйте закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не порушуйте правила військового обліку. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте у коментарях, задавайте у дірект, пишіть для отримання юридичної консультації, для отримання правової допомоги адвоката. Пишіть у дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.